Коли я був школярем, то переді мною постало питання, з чим же пов'язати своє освітнє життя. І я почав успішно вивчати точні науки, і мені стало зрозуміло, що, в принципі, це важлива справа для суспільства, тому інженерія мені здалася вагомою професією. Коли навчався в школі, СумДУ проводило підготовчі безкоштовні курси по фізиці. Я зрозумів, що тут 100% компетентні викладачі. І, в принципі, в Сумах це спеціалізований освітній заклад для майбутніх інженерів з таким досить потужним, обширним науковим базисом. Тому обрав. Та я б не сказав так. В принципі, досить позитивно поринув в університетське життя. Це нові знання, нові знайомства. Я з радістю сприйняв нові реалії. Дуже подобається робота з викладачами, які є справжніми професіоналами. Вони приділяють точно достатньо часу, аби ти засвоїв увесь необхідний матеріал. Подобається інфраструктура університету, все укомплектовано. Ми вивчаємо багато предметів, наприклад, такі як САПР машин та апаратів, процеси та апарати хімічного виробництва. Потім на попередніх курсах вивчали основи метрології, вищу математику, деталі машин. І я вважаю, що ці предмети абсолютно актуальні, тому що нещодавно навіть переглядав вакансії на посаду інженера, і всі скіли, які там вимагають, вони відповідають тим навикам, яким ми навчаємося в університеті. Тому я вже бачу практично цінну складову усіх цих предметів.
Мені дуже подобається наявність електронної бібліотеки та електронної навчальної платформи, що дає можливість розглядати матеріал упорядковано. Тобто, наприклад, якщо ти щось пропустив, то ти без проблем зможеш це наздогнати. Все упущене зможеш наздогнати. Також це регулярні пропозиції щодо навчання за кордоном, тому що я вважаю, для студента це неабияк цінний досвід задля реалізації себе як спеціаліста. От такі фішечки, ну, мені дуже подобаються. Дивіться, так як нас навчають в багатьох напрямках, то дуже багато посад можемо займати, як керуючих, так і виконавчих, на кшталт технік-конструктор, технік-технолог, технолог-лаборант, можемо бути інженером по техніці безпеки, також майстром виробничої дільниці і так далі. Я активно займаюся в тренажерному залі, а також вивчаю англійську мову. І я хочу сказати, що університет навпаки допомагає цьому, тому що в Сумському державному університеті наявний тренажерний зал для студентів. Також ми можемо обирати дисципліни для загального розвитку. І я завжди обираю англійську мову, тому це ще більше допомагає у її вивченні. Якщо працювати не за спеціальністю, то ти в будь-якому випадку будеш розвиватися всебічно. Ти можеш навчитися таким речам, як, наприклад, професійне та грамотне спілкування зі своїми колегами, з людьми, які тебе навчають. Також це розподіл свого часу, грамотно розподіляти час, також, наприклад, аргументовано підкріпляти усі свої дії, усі свої думки, вміло користуватися знаннями. Це все можна отримати під час того, як ти навчаєшся в Сумському державному університеті. Я думаю, що моя освітня програма підійде для людей, яким подобаються точні науки, цифри, все максимально точно та лаконічно. Також для тих, хто полюбляє щось передове та новітнє.